Після втрати Олексіївки ворог активізувався східніше. Діє в районі Балок і намагається просунутися в напрямку Орестопіля, підходячи до нього із заходу та півдня. Військовий з позивним «Мучной» зазначає, окупанти ймовірно формують коридор для подальшого наступу, щоб обмежити наш маневр. Ключова точка – Соснівка. Без флангової підтримки локальний штурм там можна стримати. Однак у разі підходу підкріплень ризики різко зростають. За словами Мучного, ворог підтягуватиме сили, щоб розвантажити Орестопільський плацдарм і атакувати його з двох сторін. Сценарій цілком реальний і небезпечний.
Також є реальна вірогідність, що від захопленої Олексіївки противник кине сили на захід у бік Новоолександрівки, одночасно пробуючи рухатись на північ до населеного пункту Вовче. До речі, весь берег річки Вовча повністю контролюється їхніми дронами. Будь-яке переміщення фіксується і відпрацьовується. Це значно обмежує наші відкриті маневри та нарощення логістики під час дня.
Як ми повідомляли вчора, ускладнюється ситуація у напрямку Олександрівки та Покровського. Особливо після того, як міст між населеними пунктами через річку Вовча був фактично знищений ударами ФАБів. Цей об'єкт раніше забезпечував важливу логістику, а тепер шлях через нього повністю відрізаний.